Привіт! Покажу, як створити ось такі заколочки з помпонів. Вони йдуть зі стрічками. Для роботи я купила ось такі помічники шаблони, тому що мені їх потрібно було багато, а робити з паперу важче, тому що папір деформується. Ось так вони виглядають. Далі кладемо одна на одну, та яка з дирочками, а тут з такими ямочками туди. Заклала. Далі мені потрібні самі ж нитки. У мене вони тоненькі, якщо у вас звичайні пушисті, то ви берете одну таку пушисту. Ось, наприклад, як тут. То ви берете однею і одною мотаєте. Приклала її сюди, ось так, і зафіксувала. І почала по колу одне біля одного намотувати. Запам'ятовуйте, скільки оборотів, щоб ваші помпончики були однакового розміру. І щоб центр завжди був рівний.
Ось так. Бачите, все рівненько. Це на одній половинці, щоб отримати на дві сторони, другу сторону вже я почну робити жовтим. Ось жовтий у мене так само і той же самий принцип. Одна біля одної. Ось. Далі закріплюється все. Підняла, затягнула, підняла і закріпила. Це зайве відрізаю і залишаю нитку, щоб можна було стягнути центр. Далі потрібні ножнички. І ножничками розрізаю ось так. Тут посерединці мені потрібно запхати нитку. І так як в мене вони двохсторонні, то мені потрібно так, щоб нитка сама була зав'язана по центрі. І кріпко стягую докупи. Тоді вже розфіксовую і можна знімати.
Ось такий пушистик получився. Так як це найменший розмір три з половиною сантиметри, а мені потрібні ось такі маленькі. Це все зайве я обрізаю. Спочатку з самого низу, тоді легше зробити форму шарика. Далі мені потрібна сама заколка. Вони ось такі у мене з двома вусиками і фетр. Фетр трішки більший по нуль цілих п'ять десятих сантиметра за кожну сторону. Розрізаю я фетр і обклеюю саму заколку репсовою стрічкою ширина нуль цілих шість десятих. Якщо є нуль цілих дев'ять десятих, берете нуль цілих дев'ять десятих. Це для того, щоб було краще її фіксувати і одягати. Клей не наносити на саму заколку, вона металева і він дуже швидко охолоджується. І відміряю, скільки мені потрібно. Це все я відрізаю на термоножі. Термоніж можна придбати у мене. Ось сам термоніж. Відрізала усе. На кінчику фіксую його також на клей. Ось так. І пропихаю сюди, де я собі зробила розрізи.
Цей край приклеюю і також тут. Далі мені потрібно листочки. Так. Все, де є зайвий клей, це все забираєте, щоб не було видно. Будуть такі павутинки з клею, воно дешевить вашу роботу, неакуратно виглядає. Далі для роботи мені потрібні такі стрічки шириною нуль цілих шість десятих сантиметра. Їх мені потрібно шістнадцять штук. Довжина їх в мене п'ятдесят сантиметрів. Їх нарізаю на термоножі також. Плюси в тому, що швидко і без будь-яких зусиль я це все можу зробити. Так, чотири, шість, вісім, дванадцять. Далі мені потрібна моя вже заготовка. І починаю я це все приклеювати.
Наклеїла я це все, далі потрібно підготувати мені калину. Якщо тут дуже видно нитки, таку маленьку полосочку посередині даєте і придавлюєте. Тоді це все стає на свої місця. Де калина повитягувалася, якщо клей добре не засох, то все можна назад порівняти ще.
Ось така ніжність у нас вийшла з вами. Хто таке буде пробувати, залиште, будь ласка, свої враження від роботи. Щось нове, завжди цікаво і хотілося спробувати. Зараз покажу, які варіанти ще є. Їх багато, тому ось з такими. Ось такі. Зараз покажу, розмотаю ще одну. Ось такі великі вже, бачите, на цілу руку. Про що я говорила за нитки? Є пушистіші, грубші, ці тонші. Так, є ще меншенькі зараз. Ось такі. Це щось аналог того, що я робила на відео, показувала вам. А це більша копія. Ще які тут є. Просто є такі зараз. Ось. З помпонами, з калиною. Дякую всім за перегляди, за коментарі. Залишайте ваші враження. Ось така є. Вони є різні, це відправка йде за кордон. Сьогодні це все поїде. Дякую за перегляди, за коментарі. До скорих зустрічей.